Правила безпечного користування інтернетом. Щоб запобігти всім тим негативним явищам та небезпекам, які очікують в інтернеті, необхідно навчитися правильній поведінці та безпечним користуванням сучасними інтернет-технологіями. Правило перше. Не викладайте особисту інформацію про себе, своїх рідних, друзів і знайомих в інтернет. Правило 2. Використовуйте надійний пароль, комбінуйте букви, цифри та інші символи. Правило 3. Не вірте всьому, що читаєте. Завжди перевіряйте достовірність джерела. Правило 4. Не ховайтеся за анонімністю екрану комп'ютера. Не кажіть того, що не могли б сказати людині в обличчя. Правило 5. Подумайте двічі, перш ніж поширити будь-яку інформацію. Як і в житті, потрібно думати про наслідки того, що говориш. Правило 6. Переконайтеся, що ваш профіль у соціальній мережі закритий від сторонніх, перевірте налаштування безпеки. Правило 7. Додавайте у друзі тільки тих, кого дійсно знаєте, навіть якщо це друзі ваших друзів, але особисто ви не знайомі. Краще зайвий раз перестрахуватися. Правило 8. Вашим друзям слід питати вашого дозволу, перш ніж завантажувати фотографії з вами або позначати вас на фотографіях в соціальних мережах. Не бійтеся сказати їм про це і самі теж дотримуйтеся цього правила. Правило 9. Не переходьте за посиланнями, прикріпленими в імейл-повідомленнях. Безпечніше вводити адресу в рядок браузера самому. Правило 10. Обговорити з батьками правила користування інтернетом. Домовитися з ними про прийнятий час роботи в інтернеті і сайти, до яких ви збираєтесь заходити.